Міністр закордонних справ Британії Філіп Гемонд виступив у вівторок із промовою, у якій, як стало відомо, заявив про дестабілізуючу роль Росії в українській кризі. На думку британського міністра, Володимир Путін не має наміру дотримуватися прийнятих у міжнародній спільноті правил, метою яких є підтримання миру, а навпаки прагне до їх руйнації. Раніше у інтерв'ю бі бі сі пан Гемонд заявив, що ознак зміни політики Москви в українській кризі все ще немає. Він додав, що у випадку погіршення ситуації в Україні можливе запровадження додаткових санкцій проти Російської Федерації.
Літак на сонячних батареях, який спробує здійснити безпрецедентну подорож довкола світу, стартував з Абу-Дабі. Solar Impulse два взяв курс на схід від Об'єднаних Арабських Еміратів в напрямку Оману. Літак має облетіти землю за складним маршрутом з чисельними зупинками. Подорож, як планують, триватиме п'ять місяців. Одномісний апарат по черзі пілотуватимуть двоє швейцарських ентузіастів екологічно чистих технологій Андре Боршберг і Бертран Пікар. Зупинки будуть потрібні їм для відпочинку, ремонту та популяризації технології.
Серед десяти загиблих в катастрофі вертольотів в Аргентині троє французьких спортсменів, підтвердили в адміністрації президента Франції. Восьмеро французів та двоє аргентинців загинули внаслідок зіткнення двох гелікоптерів у провінції Ла-Ріоха на північному заході країни. Вертольоти впали поблизу населеного пункту Віла Кастелі, що за тисячу сто сімдесят дев'ять кілометрів від Буенос-Айреса. Катастрофа сталася під час зйомок популярного реаліті-шоу «Дроп» для французького телебачення.
Президент України Петро Порошенко вважає, що війна перешкоджає надходженню інвестицій до України. Про це він заявив в інтерв'ю Першому національному телеканалу, повідомляє прес-служба президента. За даними, що їх навів президент, зупинено чверть промислового потенціалу України. А допоки в Україні тривають бойові дії, іноземні інвестиції чекати не варто. Україна живе в умовах війни, в умовах окупованої території. Ми маємо подивитися в очі правді. Біля двадцяти п'яти відсотків промислового потенціалу країни зупинено, десять відсотків фізично зруйновано. Видатки на оборону сьогодні складають більше дев'яноста мільярдів. При цьому країна знаходить сили, щоб це забезпечити. Поки йде війна, інвестиції в Україну не прийдуть, заявив президент.
Петро Порошенко вручив національну премію імені Тараса Шевченка. Відповідно до указу, що з'явився на сайті президента, цього року її отримали четверо митців. Поет Юрій Буряк за книгу поезії «Немертве море», художник Микола Компанець за мистецький цикл «Земля моїх батьків» та ілюстрації до творів Миколи Гоголя, письменник Костянтин Москалець за книгу літературної критики та есеїстики «Сполохи», актор Петро Панчук за втілення образу Шевченка на театральній сцені. Як заявив Петро Порошенко на церемонії вручення, лауреати премії здійснили вагомий внесок у розвиток та популяризацію національної культури і інтеграцію у європейський культурний простір.
До Національного університету Острозька академія п'ятого березня завітала делегація представництва Є С в Україні. Візит відбувся в рамках всеукраїнської інформаційної кампанії «Будуймо Європу в Україні», яка орієнтована на пропагування європейських цінностей та підвищення обізнаності населення про засади функціонування Європейського Союзу. Про це повідомляє офіційний сайт Острозької академії. Така установа стане осередком європейськості. Через неї поширюватимуть інформаційну продукцію, вона повідомлятиме про основні заходи та проекти, організовані Європейським Союзом.
У Рівному зросла захворюваність на туберкульоз. За дев'ять місяців цього року в порівнянні з аналогічним періодом торік вона збільшилася майже на вісім відсотків. У місті з січня по вересень зареєстрували вісімдесят два випадки, з них шістдесят дев'ять – це туберкульоз легень. Значно зросла питома вага хворих, які виділяють збудник туберкульозу, з двадцяти дев'яти до сорока випадків. А ось кількість рецидивів туберкульозу знизилася з чотирнадцяти до дев'яти випадків. Зросла кількість хворих, виявлених при профоглядах, із дев'яти до шістнадцяти випадків. Про це повідомили з міського управління охорони здоров'я Рівного.
Завтра у середу, одинадцятого березня, мешканці вулиці Ніла Хасевича, двадцять один у Рівному о вісімнадцятій годині проведуть мітинг біля свого будинку проти сусідства із безхатченками. Мова йде про реабілітацію для алко- та наркозалежних людей, а також безхатченків, якими опікується протестантська церква. Під забудову реабілітації міська влада виділила землю, але мешканці прилеглих будинків категорично проти такого сусідства.